Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні буде у нас унікальне відео. Давно мріяв не, не таке відео одне зняти, а таку якби рубрику запровадити. Ну, не факт, що ми цю рубрику так запровадимо регулярно в цьому. На постійній, на постійній, як там, основі сказати. О, дивіться, я буду вами ділитися секретними матеріалами. Скоріше ставити лайк, поки ще не видали. Якщо чим більше лайків, тим воно буде довше зберігатися. Це дуже секретна інформація. <laughs> Насправді буду ділитися з вами особистою перепискою. Ну, поки мене в суд не подадуть, що я десь тайну особисто порушив. В чому справа? Справа в тому, що дуже багато мені приходить різних схем. Люди роблять різні котельні. Я людей консультую, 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 і дуже багато що воно повторюється. О, тако рівніше буде, не можна ніяк відцентрувати. Дуже часто воно все повторюється, ну, або щось подібне є. О, хтось є такий, скаже, сміливіший, о, частіше позвонить, можливо, хтось там більш нахабніший, коли я людям кажу, що нема часу. А інколи людина така, що і треба реально, і боїться просто. <clears throat> Я беру трубочку, де можу, коли не можу, значить на Viber даю відповідь. О, ну не може з однією людиною говорити, говорити цілий день, знаєте. Чи там людина шукає, шукає по одній деталі, десь там знайде, і постійно пише, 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 або дзвонить, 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 я не можу. О, але якщо у вас там де екрані попробували, ну, якщо не дозвонилися, краще все ж таки написати на Viber, я десь намагаюся на дев'яносто дев'ять відсотків даю відповідь, інколи спаде якесь там запитання, і потім я не бачу. От дивіться, мені прислав пан Іван фотографію, потім подзвонив, поки я йому давав відповідь по Viber, він позвонив на Viber, мене позвонив телефон, позвонив Влад із Вінниці, потім я перебився, ще хтось позвонив, і мені ж треба, ну, я типу, мав би ще йти працювати. Що він мені прислав? Прислав, типу, розібратися, що тут не так котельня. Давайте ми не так відкриємо. Попробуємо ми знайти в папці. Мабуть, буде, мабуть, так буде краще нам побачити, да? Давайте ми разом подивимося. Я думаю, що мої підписники, вони вже експерти такого високого розряду. Високого розряду, і скажете, чи це добре котельня, чи вона правильно працює, чи вона не, ну, буде правильно працювати, чи ні. Тобто ми дивимося на фотографію, ми не знаємо, як воно там працює. А що ж таке, не можна як відцентрувати? Ну, вибачайте, як є, так є. Ми не знаємо, як воно працює, добре чи не добре, але подивитися, ми подивимося навіть, ну, по, по, по фотографії ви повинні, ті, хто дивиться нас, о, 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 так краще. Ті, хто нас постійно дивиться, повинні по фотографії сказати, що ми бачимо. Ну, по фотографії зараз я трошки його зменшу, щоб воно вийшло все в кадр.
По фотографії бачимо, що ліворуч знаходиться е, твердопаливний котел. Надпису не видно, але ну, ми знаємо в лице, що це котел Kendl, той самий копія Дефро. Автоматика та сама є копія Дефро із термопарою від димохода. І теплоакумулятор. Якийсь там теплоакумулятор. А ну що там по теплоакумулятору? Там якийсь надпис є. Не можна прочитати того надпису. Попробуємо, що ми. Ага. Зараз, можливо, нам вдасться його прочитати. Гарант. Якийсь командир гарант. О, бачите, коли ми збільшили, видно, що крани Джакоміні. Класні крани. Італіянці. Чистокровні італіянці. Джакомінівські краники. Джакомінівські краники зварено металом, якісно, добротно. Стоїть ладдомат на вузол підмісу. В принципі, непогано. В принципі, непогано. Далі у нас є насос на опалення, який стоїть на завороточці. Який стоїть на завороточці. І не знаю, як воно працює, я не спів толком розпитати. Людина питає, чи правильно зроблено, чи неправильно. От, де можете поставити собі на стоп. А що ж воно так не, не хоче рівненько піти в нашу цю, в нашу камеру. Воно, воно рівненько. О. Можете поставити собі на стоп і попробувати, який ви експерт, перевірити свої знання. А я, щоб не тратити часу, буду сказати свою думку. І одночасно ви скажете, чи я ну, був правий, чи не правий. Дивимося вузол підмісу. Вузол підмісу йде е, труба півтора дюйма, зайшла в котел. Ой, в теплоакумулятор. В принципі, питань немає. Ну, те, що я бачу на кадрі. Там те, що за кадром, я ж не можу побачити. Е, немає тут зворотнього клапана, скоріше всього. Я його не бачу, але його скоріше всього. Та не, не скоріше всього, але його на сто відсотків нема, бо ж бачимо, забір сюди йде. Е, недобре. Чому недобре? Хто дивиться, нас знає, хто не дивиться, скажу ще раз. Е, у нас буде, коли котел вигорить, коли він захолоне, а в теплоакумуляторі буде гаряча вода, і вона піде самотьоком сюди, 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 сюди. Хтось скаже, тут клапан це не дасть. Так, цей клапан не дасть, але воно піде через ладомат. Ладомат не дасть тільки коли він повністю захолоне. Воно через ладомат, отак, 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 отак. Потихесенько, потихесенько, потихесенько. Це, ну, з практики. Можете перепитати людей, якщо мені не вірите. Може багато підписників мені підтвердити, навіть із е, оцим клапаном, із цим клапаном попадає коли мусорничка, не завжди він за, е, ну, не сто відсотків гарантія, що у вас не піде зворотня циркуляція самотьоком назад в котел.
Це фізика, і ми від цього не дінемося. Це погано. Це погано, не критично. Ну, як на мене, то я б вже ближче б знайшов би до такого, до критичного. Ну, жовтий колір. Це ще не червоний, але вже жовтий колір. <laughs> Жовтий рівень безпеки чи небезпеки. А, може нам кран закривати, кран можна забути. Далі, що ми бачимо? Ладомат винесено. Ладомат винесено байпас. Як в наших відео. Може, оцей монтажник навіть дивився наші відео, я не можу сказати. Стоять фільтра на вхід і на інший вхід. Добре? Та не те слово, що добре. Це просто чудово. Чудово. Ну, можна було цьому я не знаю, для чого цей кран, ладомат, він ж там же крани свої є. Що цей кран тут робить, не розумію. Чи може це якийсь ладомат нестандартний. Ну таке. Цей кран тут зайвий. О, ну таке. Той кран туди дивиться, той сюди, той туди, той туди. Ну, це ж не впливає на, на роботу. Це не впливає на роботу. Що ми тут бачимо? Бачимо джакоміївський газовий краник. Кран американка, я так скоріше всього, чи американка окремо. Що він тут робить, я не знаю. Ви підкажіть. Чи він просто, щоб деталі якісь там збути. Треба було людям. От хотілося крана поставити. Ну хай буде кран. <laughs> Він коштує грошей. Цей кран е, абсолютно зайвий. І увага! Увага! СОС, червоне світло. Червоне світло. Що тут робить фільтр? Ну скажіть, любі друзі. <laughs> Що робить фільтр перед, перед клапаном? Да, він фільтрує. Він для клапана добре. <laughs> Для клапана добре. Для чого клапан? А клапан для самопливу, для самотьоку. Щоб у нас, коли пропаде світло, холодненька вода могла зайти в котел і для безпеки. А що робить фільтр? А фільтр тормозить самотьок. Клапан і то тормозить. То так люди жаліються, коли бочка гаряча, пропадає світло, на, на котлові йде більше ста градусів. Фільтр може так бути заштукатурений, що, як то кажуть, мама не горюй. Оце треба було комусь додуматися. Хто там дивиться, хто робив це відео, це, цей монтаж, не ображайтеся на мене. Я як бачу, так кажу. Слів підбирати не буду і, ну, як є, так є. Оце просто, ну, я не скажу, яким словом підібрати. Ну, скажімо, нерозуміння. О, хай буде таке м'яке слово. Нерозуміння того, хто робить, хто робив це, то, що, що він робив. Ну, щось зробив, та й зробив. Була деталька, вона коштує гроші. Оце, оце викинути, оце викинути, і система стане дешевша, і система ста, там стане розумніша. Куди це пішло, я не знаю, що то таке. Може на бойлер, може ще куди. Ну, ніхто мені про це не казали. Далі дивимося, що цікаве ми бачимо. З цим розібрався, в принципі, тут питань немає. Більше там нічого не бачу. Ну, ще така нюанс, що тут ця автоматика, котел прямоточний, там теплообмінника в ньому Ну, натяк на теплообмінник є, можна сказати, немає. Якщо таке соснові дрова, полум'я, воно полум'я буде в димоходові. Десь допал йде в самому димоході, саме-саме таке висока точка, висока температура, яка заходить в димохід. Там стоїть термопара, яка е, налаштована на триста градусів, тобто якщо більше триста градусів, він починає душити турбіну, турбіна починає душити котла. І він тільки починає горіти, температура виростає, він зразу піддаш, піддавлює, котел перестає горіти. Тільки, тільки температура знизиться, він трошки дмухне, хоче котла палити. Температура миттєво виростає на димоході. Чому виростає? Бо немає теплообмінника. І далі е, турбіна зменшує, щоб зменшилися оберти, це, щоб температуру знизити, він просто зменшує оберти. Таке, ну, така тупа, тупа автоматика із термопарою. Термопару треба було закладати було в ядро горіння і шукати саму вищу температуру. Там десь, е, здається, Валерій Петриков, чи хто, якщо я не помиляюся, проводив такі експерименти. Найвищий ка пе де котла – це коли сама вища температура згоряння. Нам треба добитися високу температуру згоряння, а не низьку температуру димогазів. Низьку температуру димогазів треба добиватися теплообмінником, турбулізаторами, а не давити котла. Просто не давати йому кисню. Ну, правильно, котел, коли не горить взагалі низько, це просто ідеальний тоді він, коли ви дров не ложите, чи там одне поліно положіть, оце ви доб'єтеся. Ну, це тупий спосіб регулювання. Зараз кажуть, інженера, там, розумієте, розробили, хай розробляють, але ну, я, я тільки розказую факти. Так, це, ну, це не наша справа. Наша справа розібратися з цим. Що тут ми бачимо? А тут бачимо цікавий моментик. Врізочка. <laughs> Врізочка, бачите, де врізочка зроблена? Скільки раз наголошую, так врізочку робити не треба. А чому так не треба робити? А яке питання? Зараз почнуть мені писати в коментарях, мене так зроблено, мене так зроблено, все працює, все гріє. Коли воно гріє? Гріє, коли горить котел. Котел горить, подається сюди гаряча водичка, і вона сюди підхвачує, зайва пішла в теплоакумулятор, не вистачає, потягло з теплоакумулятора. Зрозуміло, бачимо, термометр, тут висока температура, видно, що стрілочка десь там на шістдесят стоїть, і все прекрасненько працює. Але, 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 <laughs> але, але, що у нас цікаве є? Цікаво у нас е, наступне. Цікаво у нас наступне. <laughs> Якщо звідти забір зробити, то у нас вийде, коли котел не горить, буде тягнути холодну воду з котла і буде гарячу воду звідти тягнути. Нічого не заважатиме, нічого не заважатиме. Скидатиметься сюди. Як тут, ну хіба ж цього кран закривати, да? <laughs> Хіба може тут зроблений оператор, коли котел догрів, бігати кран закривати. Тоді вирішиться проблема із клапаном, з цим, ну, фільтра не можна. В принципі, якщо в ручному постійно бігати в ручному режимі, чекати, коли котел догорить, ви там собі підложили дров, пішли десь на роботу, прибігли з роботи, там, чи пішли спати, встали вночі, закрили краном. Так ще да, так ще да. Дивимося далі.
Далі, що ми бачимо? Бачимо, що на подачу на будиночок немає жодного фільтра. Немає. О, якось так не... А, тут вона пішла, да. Немає жодного фільтра. Недобре. Ну, мені здається, що недобре. Тут якась бяка, ви варили сварщик, сварщик, там шлак, якесь це опалено, пішла по вашій системі по батареях. Вертається з опалення, є фільтр перед насосом, добре. Качає трьохходовий клапан. В принципі, непогано. Ну, я насоса переставив би сюди. Я насоса переставив би сюди. А зараз уважно дивимося наші знатоки. Що тут цікаве? <laughs> А саме цікаве, оце, бачите, оцей термоелементик від цієї термоголовочки. А ну, можете ставити на паузу і знову розбиратися, що тут не так. Для чого стоїть ця термоголовочка? Вона, її задача тримати температуру тут, на подачі. Тобто, ну, ми задаємо температуру, вона тримає температуру на подачі, е, яка йде е, в це, в нашу систему опалення. Як воно працює? А працює наступним чином. Насос качає сюди в трьохходовий клапан. І якщо у нас температура на, е, буди, на тут, на термо, на термос, ну, на подачі на будиночок нижча, ніж задана на термоголовці, що він робить? Він цей, цей протік закриває, давить сюди, давить сюди, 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 сюди. Ну, давить в нашому випадку і котел, і туди, куди йому легше. Це не добре зроблено теж. Принаймні, якби забір був по-іншому зроблений. Я ж показую, як забір робить через трійничок, ти сам виходив або, або окремим виходом. О, давить в нас, ну, сюди, сюди давить. Уявимо, що котел горить, все у нас добре, води гарячі, воно працює. Коли котел горить, оця робоча схема, вона прекрасно працює. Тільки тоді, коли не, котел, коли котел не горить, ця врізка не добре. Сюди давить, там створюється типу тиск, о, а тут на вході створюється розрідження, і що воно робить? Воно бере звідси воду і пішло сюди. Чому воно сюди не піде? Бо тут, тут закритий протік. Зрозуміло, да? Коли температура починає підніматися більше, ніж нам, ніж ми задали на термоголовці, оцей протік має відкритися частково, і у нас вода пішла, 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 раз, і сюди. Частина туди, скільки туди видавило, стільки звідти видавить. Частина пішла сюди. Схема робоча, схема правильна. Але що дивимося? <laughs> Якщо ми, умовно кажемо, поставимо тут сорок градусів, а тут як воно працює? А тут працює по, по температурі, яка йде у нас напряму, от як котел у нас, умовно кажучи, сімдесят, вісімдесят. Так само термоголовку бачимо тих сімдесят градусів. Тобто ми поставимо сорок градусів, А тут буде сімдесят. І система буде що робити? <laughs> Повністю перекриється цей протік і буде. Ой, вибачаюсь, цей протік і буде ходити, гонити холодну воду постійно по кругу гонитиме, гонитиме, система не буде грітися. Якщо тут буде п'ятдесят градусів, ми поставимо сімдесят, воно буде працювати якось зором пополам. Сама груба помилка в цій системі, ще воно це якось там працювало, там безпечно, безпечно, там тяне, не тяне, вертається котел, не вертається, вона хоча б була б робоча система. Оце, оце беремо сюди, ставимо металеву е, таку гільзу, оцю гільзу, отут. Ну або тут десь. Ну, після цього трійничка можна тут, де термометр, оце беремо сюди, вставляємо гільзу і цю термоелементика переносимо ось сюди. Ось сюди. Респект, отакі лайки тому, хто зробив це. Я кажу, люди, якщо ви не тямите, що, не тямите, не, не трогайте руками, не трогайте руками за ці деталі, не мучте ні опалення, ні людей, а потім пишуть, тому поставили людині ту бочку, мучився, мучився і викинули. От такі каліки, вибачте за слово, ставлять, які не знають, що роблять. Або, або подивіться відео, зайдіть на канал Борца, там все розмальовано, розписано, що, куди, як і до чого. Просто тільки лінивий не може зараз бачити. А ні, треба відео дивитися, каже, у вас відео аж сорок хвилин. Хто ж буде дивитися сорок хвилин? Це ж легше котельню за два дні зробив і гроші забрав і поїхав. Що, мабуть, і ціну нормально беруть. За що брати гроші, я не знаю. За це, за це треба, щоб люди доплачували. Ну, монтажник вам доплачував моральні збитки. Моральні збитки, я так вважаю. Можливо, людина сама собі зробила, я ж не знаю. Ну, як сама собі зробила, то це ж не значить, що треба робити собі неправильно. Для чого мені присилати оце, коли зроблено, і забирати мій час, якщо можна під час роботи, дуже багато мене людей, під час роботи, розумних людей, <laughs> таких мудрих, е, зложив, сфотографував, прислав мені. Правильно чи неправильно? Ні, я кажу, це туди прислати, туди. Все зрозумів і пішло далі, розумієте? Питань немає. Немає питань. Ну, наразі, в принципі, ми все розібрали. <laughs> Керування насосом, дивіться, що тут ще. Ага, давайте подивимося керування насосом. Ну, правильно. Керування насосом. Поки є вода, доти він качає. В принципі, має право на життя. Ну, по температурі повітря там не цього, ой, по температурі. По температурі е, повітря немає, але є по температурі води. І то вже добре. В принципі, це нормально. Ну і керування ладоматом йде від електроніки, це теж, розумієте, поки не захолоне наша ця бочка, воно буде гонити, гонити, гонити цей насос. Система буде витрачати дуже багато палива. Якщо оце переставити сюди, вона буде працювати. В будинку буде тепло, тільки що багато буде зайвих втрат на там, паразитну циркуляцію, чи викачуватиме насоси, за те, що не відключатиметься він до тих пір, поки не впаде температура води. Бо це ж по температурі води, а не по димогазах. А решта все якби має право на життя.
Ще раз вибачаюся, можливо, я трошки десь когось образив, бо люди пишуть, а я так можна казати людей. Не можна казати. Можна, якщо людина робить і не знає що, і такі серйозні речі, це ж небезпечно, розумієте? Це ж небезпечно, тут, ну, і відповідально, і, і потім забирають гроші, а потім люди плачуть, до мене дзвонять. Якби я все переказав всі переписки, переказав всі відео, і людина пише і просить, не публікуйте, не публікуйте. Кажу, давайте я опублікую, ви бачите, а це мій знайомий, а тут мене всі знають. З Вінниці мені за один день було дві людини прислали там. І, будь ласка, не публікуйте себе на каналі, розумієте? Будь ласка, не публікуйте, і люди мучаться, і воно, і це монтаж, да, він робить всім, він всім так робить. І просить, допоможіть, будь ласка, пане Борис, бо я хочу сам переробити після монтажників. І через те, що ми не публікуємо, і страдає дуже багато людей, гроші забирають, люди страждають, а публікувати не можна, бо це ой-яй-яй, вава буде, не можна казати, бо хтось образиться. А я вважаю, що це треба публікувати. Беріть наші котельні, публікуйте, так само тижте пальці, можливо, ми теж десь щось, як то кажуть, затупили. Все може бути, ми так само, ну, ми ж не, не все знаємо, не все вміємо. Ну, але я вважаю, що це треба, щоб люди бачили, перш ніж замовити собі монтаж. Пришліть тоді хоча б схему людини чи якесь відео, те, що воно робить, хоча б бачите, що робить. І вже хоча б таке буде. Якось так. Ну, в чому я не правий, напишіть мені в коментарях, підкажіть, як робити, чи це можна публікувати, чи не можна публікувати, як ви вважаєте. Наразі всім дякую і до побачення.